Які повідомлення в зведення Генштабу з'являються, ну, ледь не щодня? Що ворог все ж таки, попри те, що ці населені пункти звільнені, він намагається їх штурмувати. Тобто в них ще є якісь ресурси і бажання повернути ці позиції?
Звісно, противник упродовж всього часу, з того періоду, коли Збройні сили України змогли оволодіти позиціями ворога, захопити ключові точки, населені пункти, намагається відновити втрачене положення. Тобто підкидають велику кількість піхоти, застосовує в тому числі тактику волнових атак піхоти, застосовує велику кількість своїх артилерійських засобів і боєприпасу, яким намагається як і перейняти ініціативу на передньому краї, так і завдяки такому масованому вогневому ураженню і впливу потиснути Збройні сили України. На сьогодні у противника всі ці дії, реалізація всіх цих дій є невдалою. Невдалою і у тому числі є перехоплення ініціативи. Тобто переформатую на простий цивільний язик, цивільну мову, противник намагається давати бій, давати відсіч для того, щоб посунути Збройні сили України. Збройні сили України не тільки вдало несуть службу із, і виконання задач щодо стійкої оборони, а й тримають ініціативу, тобто є змога переходити надалі в атаку і проводити штурмові дії в напрямку вже інших населених пунктів, у тому числі і в напрямку Бахмута.
Ну, стосовно логістики, так, власне, на Бахмутському напрямку, ворожої логістики, було повідомлення від, власне, знову ж таки, Східного угруповання військ Збройних сил України про те, що вже наші Збройні сили дістають до одного логістичного маршруту росіян на Бахмутському напрямку. Мова йде про трасу Бахмут-Горлівка. Ну і це робоча дистанція для наших мінометів і безпілотників, говорить пан Євлаш.
Так, це вдала дистанція, ну, скажу, сформую з відповідь з фактів, да, котрі є.
Угу.
Один із фактів, що дорога, одна з трас логістичних сполучень безпосередньо до міста Бахмут, вже є частково під вогневим впливом Збройних сил України. А саме ми вже маємо підтверджені, підтверджені ураження легкоброньованої і неброньованої техніки, яка курсує по цьому напрямку. Тому це не означає, що на сьогодні логістика повністю перекрита у противника, тобто відрізані артерії логістичного сполучення, є куди наращувати, але вже є частковий успіх в цьому, в цьому плані.
Стосовно вагнерівців, за минулий тиждень були повідомлення про те, що ну, такі розрізнені контингенти П В К «Вагнер», вони вже з'являються в Україні. Мова йшла, зокрема, про те, що помічені вони були на Херсонщині, навіть з деякими повідомленнями на східному напрямку, так само, власне, ці контингенти помічали. Що ви скажете? Це таке зараз підсилення ворог готує? І наскільки ефективними будуть ці вагнерівці, які, якщо я правильно розумію, вже під командуванням Російського міністерства оборони повертаються на поле бою, якщо повертаються?
Дивіться, моя суб'єктивна думка, що такого підрозділу, як Вагнер, більше не існує, а саме е, ліквідація, е, починаючи з їх політичного самопровозглашеного лідера Пригожина, закінчуючи ліквідацією професіоналів типу Уткіна і е, командира з напрямку логістики, е, це є основною втратою для структури П В К «Вагнер». І на сьогодні П В К «Вагнер» як такий дієвий механізм, який відіграє будь-яку поставлену роль від керівництва як політичного, так і військового Російської Федерації, виконує успішно, більше виконувати не буде. На сьогодні це застосування, на мою суб'єктивну думку, лише особового складу, який залишився, скажімо так, без своїх командирів. Він буде застосовуватися так, як е, полюбляє застосовувати особовий склад е, військове керівництво Російської Федерації, тобто в м'ясних штурмах, волнових атаках. Так, в них є досвід, але немає цілісного підрозділу, який має, скажімо так, унікальне, мав унікальне управління. Тому на сьогодні моя суб'єктивна думка, що після кампанії в Бахмуті, де П В К «Вагнер» понесли великі втрати, що змусило їх відійти після ліквідації їх лідерів, як і політичних, так і військових, сам підрозділ не буде мати тої ефективності, який мав. А військовослужбовці, розпорошені по іншим військовим частинам, будуть такими військовослужбовцями, які мають більший опит, ніж досвід, ніж інші, наприклад, свіжомобілізовані в Російській Федерації. Тому в цілому це не відіграє ніякої суті на передньому краї, ніяк не змінить обстановку, на мою суб'єктивну думку.